Привіт, за моєю спиною комп'ютер з просто ідеальним на даний момент поєднанням процесора і відеокарти Ryzen 7 7800X3D плюс RTX 4070 Ti Super. Ну це просто імбова комба для тих, хто хоче собі топове залізо і при тому бажає трошечки зекономити. Все це у цікавому корпусі акваріумі з купою вентиляторів і потужним продувом. Давайте дивитись. Одразу скажу, що я не обирав комплектуючі, які тут будуть, я не збирав цей комп'ютер власноруч. Це все готова збірка від компанії ASGARD, вони просто прислали мені її на тест. Ну і давайте дивитись, наскільки вона гарна чи ні. Зараз усе частіше з'являються збірки з двокамерними корпусами-акваріумами, і дуже прикольно, що це не один і той самий корпус з однаковими фішками, а виробники намагаються нас радувати і дивувати якимись особливостями. First Player UV6 – це міні-тавер корпус середнього класу, який поєднує цікавий дизайн із базовою функціональністю. Окрім прозорої бокової панелі з загартованого скла, тут така ж передня панель, тільки вже з прозорого пластику фігурної форми. І разом це виглядає як плавний, безрамковий заокруглений перехід. Прикол ще в тому, що в місці загину створюється таке оптичне викривлення, ну а разом з RGB-підсвіткою це дає прикольний ефект. Хтось скаже: ой, а чого не всюди скло, чого передня панель з пластику? Ну тому що якщо все це буде з загартованого скла і оцей от перехід також, то цей корпус буде коштувати як крило від F-16. А тут збірка побудована по принципу: спочатку ми витрачаємо гроші на процесор і відеокарту, а потім уже все інше. І корпус тут явно був не на першому місці, тут просто у щось все це було треба зібрати. Ну а якщо так дивитися зі сторони, то корпус в принципі симпатичний, і мені він навіює, знаєте, якийсь вайб Fallout. Я не знаю чому, але от я дивлюсь на нього і одразу згадується мені Fallout. По дефолту в корпусі вже встановлено 320-мм вентилятори, два з яких мають зворотну крильчатку. Місць, де можна встановити додаткові вентилятори, тут вдосталь, а сам корпус, як і йому подібні, має вертикальний продув. Відсутність вентиляторів спереду тут компенсується двома бічними 120-мм на вдув із задньої камери. Навпроти них на задній кришці передбачені вентиляційні отвори, але вони не мають жодного захисту від пилу. Проте знизу та зверху сітки є. Верхня на магніті, як зазвичай, а нижня дрібна, і вона легко виїжджає в сторону для того, щоб можна було почистити. Я не сильно люблю оцим займатись, а коли там оце все ще якось важко дістається, то взагалі габела. Тут нормально, але рамка сіточки хоч і посилена, проте з якогось ніжного пластику. Метал стінок тонкий, але й не сказати, що зовсім пластилін і гнеться від найменшого поштовху. Проте зібраний корпус нормально, нічого не хитається і відчувається він монолітно. Тут достатньо місця для встановлення величезних відеокарт, здоровенних башт, ну і навіть трьохсекційна водянка тут вмістилася.
На передній панелі велика кнопка увімкнення, яка не випирає з корпусу, проте кіт її все одно натисне. Також поруч два USB-A 3.0 і комбінований джек. Додатково є малі кнопки перезавантаження і зміни підсвітки, але остання працює лише за умови підключення до якогось контролера, якого тут, судячи з усього, немає. Із додаткового охолодження тут встановлено три вентилятори знизу на вдув, але <laughs> є одна проблемка. Я не знаю, як ASGARD їх підключили, але швидкість цих вентиляторів мені встановити ніяк не вдалося. Вони тупо постійно фігачать на всю. Неважливо, який там режим встановлений в софті або в біосі, вони все одно фігачать на всю і, скоріш за все, вони підключені напряму в блок живлення. І це насправді єдиний очевидний мінус цієї збірки, хоча, як на мене, мінус це суттєвий, бо фігачить воно реально сильно, і я постійно це чую. Воно дуже гучне. Ну а так, проци відеокарта обдуваються дуже добре навіть на мінімальній швидкості всіх інших вертушок. Плюс, за рахунок того, що тут є цей вигин, бічні вентилятори мега ефективні, тому з продувом у цього корпусу все ок. Найбільший шум іде якраз з оцих нижніх вентиляторів, і, можливо, це якась помилка, я вже ASGARD про це повідомив, і вони в інших своїх збірках це виправлять. Але зараз все тестувалося так, як є. Ну а якщо у вас виникли питання, чому зараз крутиться тільки один вентилятор, а всі інші ні, то це тому, що коли вони всі працюють, то записувати голос просто неможливо, воно реально дуже гучне. Тому я просто від'єднав їх, залишив один, ну і водянкою, звичайно, бо треба ж проц охолоджувати, тому поки я пишу голос, крутиться тільки оце. Блок живлення в збірці на 850 Вт від Deepcool, і таких Deepcoolів у магазинах України дуже багато, не дивлячись на недавні новини та санкції. Материнську плату обрали просту, без зайвих викрутасів, це Gigabyte B650M, і це не overkill, це збалансоване рішення для збірок на AMD, орієнтоване на людей, які хочуть максимум за свої гроші. Форм-фактор Micro ATX – це не лише компактніше, а ще й дешевше. При цьому всі основні функції не урізані. Фаз живлення тут вистачає для потужної роботи без розгону. Є 4 слоти ОЗП DDR5 з підтримкою Expo, це типу XMP, 2 слоти для SSD M2 PCI Express 4 версії Є вбудований Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. З урізаного тут лише те, що тут один X16 порт п'ятої версії і додатково лише X1 третьої версії, але більшості геймерів завжди достатньо одного X16. Швидких портів USB хіба що теж небагато. Тут лише 3 USB-A 3.2 і один USB-C 3.2 першого покоління. Процесор тут AMD Ryzen 7 7800X3D, і це чи не найулюбленіший проц AMD боїв. До речі, встигніть його купити, бо його вже знімають з продажів. Він належить до серії Zen 4, має 8 ядер і 16 потоків з базовою частотою 4,2 ГГц і 5 ГГц в бусті. Суфікс 3D в назві означає наявність технології 3D V-Cache. Це одна з головних його переваг. Завдяки ній кеш-пам'ять третього рівня становить 96 МБ, і це значно вище, ніж у Intel. Процесор має оптимізоване енергоспоживання. Заявлена максимальна потужність 120 Вт, і це майже вдвічі менше його аналогу на Intel. У порівнянні з Intel Core i7 13700K, Ryzen 7 7800X3D виграє в ігровій продуктивності завдяки величезній кеш-пам'яті. Ви, мабуть, бачили в тіктоках меми про майже однаковий, а іноді ще й більший FPS на 7800X3D з мізерним енергохарчуванням в 60 плюс Вт, в той час як синій аналог енергохарчується пекельними борошнами. Тобто, обираючи цей проц, ви економите на майбутніх платіжках за світло і, можливо, за рік десь цей процесор себе окупить. Та якщо вам важлива продуктивність саме в творчих додатках, то краще тоді вже обрати якийсь аналог від Intel. Про відеокарту RTX 4070 Ti Super тільки лінивий ще не розповідав, і це на сьогодні чи не найбажаніша штука для геймерів за свою продуктивність та ціну. Єдине, що змушує скривити обличчя, це споживання в 300 Вт. Ну і про чіпи Nvidia в російських БПЛА ви теж не забули, правда ж? Тут відеокарта у виконанні Gigabyte Gaming OC. Ця відеокарта знаходиться на одну сходинку нижче серії Eagle OC та більш преміальної серії Aorus. Тим не менш, охолодження у неї виконано чудово. Три вентилятори, 6 теплотрубок та два окремі радіатори. Найцікавіше тут ось таке розташування порта живлення. Це не просто так для краси, цей новий роз'єм часто перегрівається при тривалій роботі на максимальній потужності. І я думаю, це було зроблено саме для обдуву роз'єму, а не тільки для зручності підключення і естетики. Також на відеокарті є місця з різьбою, до яких можна міцно прикріпити захист від заламування. ОЗП тут нарешті без Z в назві, це Corsair Vengeance RGB DDR5 6000 з двома планками з сумарним об'ємом 32 ГБ.
Швидкості, затримки і таймінги непогані, та й в цілому в корсарів завжди все чітко. Накопичувачем у збірці виступає SSD M2 від Kingston PCI Express 4 версії на 1 ТБ. Швидкість послідовного читання на 80% заповнює пропускну здатність шини, тому це непоганий SSD. Ці дві складові часто найбільше впливають на роботу в застосунках для монтажу типу Premiere Pro. Там неважливо, який потужний в тебе проц і відяха, але якщо слабкий SSD та повільна пам'ять, то будеш мучитись, а не працювати. Ця збірка впоралась з моїм тестовим 4К проєктом за 8 хвилин з апаратним прискоренням. Охолодження процесору тут, як на мене, overkill. Не розумію, навіщо водянка на Ryzen, який в іграх не стрибає навіть вище 60 Вт. Водянка тут від ID Cooling Zoom Flow 360 XT V2. Хоча насправді у мене є друг, який каже: я просто хотів водянку. Тому, можливо, це для таких людей. Якщо коротко про цю водянку, 60 градусів у кіберпанку на ультрах. Це, звичайно, я не зміг відрегулювати три нижні вентилятори, які фігачать на повну. Але все одно, для чистоти експерименту я зробив так. Я провів подвійний стрес-тест у Furmark та AIDA 64 одночасно, але при цьому всі інші вентилятори, які все ж таки регулюються, я поставив на мінімум. Через 15 хвилин такого стрес-тесту проц розігрівся максимум до 79 градусів без тротлінгу, адже для цього проца поріг тротлінгу встановлений на 89 градусів. Відеокарта розігрілась до 65 градусів. Отже, хочете холодний ПК, купуйте акваріум корпус з вертикальним продувом і ставте overkill водянку. Нехай гуде собі під столом як насосна станція, але частоти в іграх завжди будуть максимальні. Ігри тестував з найвищими налаштуваннями в нативній роздільній здатності QHD, плюс додатково тест DLSS 3 FrameGen, де це було доступно. В Cyberpunk на ультрах з трасуванням променів без DLSS та FrameGen вбудований бенчмарк показав 32 FPS в середньому і 22 по мінімальному. З FrameGen буст великий 101 FPS в середньому та 80 по мінімальному. Я не знаю, чи є сенс говорити, які там температури. Ну, 66 градусів на проці та 63 на відеокарті. З компа дме холодне повітря. Starfield на ультрах без DLSS та FrameGen в початковій сцені з піратами маємо 87 FPS в середньому та 62 по мінімальному. З DLSS та FrameGen тут теж великий буст, майже вдвічі. Середній FPS 161, мінімальний 121. Температури тут же трохи вище, проц розігрівся максимум до 69 градусів, а відеокарта навпаки менше 59 градусів. Hogwarts Legacy на ультрах з трасуванням променів, але без фреймгену і DLSS має високу частоту кадрів, в середньому 114 FPS, але гра трохи не оптимізована і мінімальний FPS в Hogsmeade лише 51 кадр на секунду. З фреймгеном і DLSS маємо 218 кадрів в середньому і 107 по мінімальному. Температура проца трошки вище 71 градус, а відеокарта трималась на рівні 60 градусів.
У Fortnite на епічних налаштуваннях з увімкненим усім, що тільки можна, і навіть трасування, але без DLSS маємо в середньому 56 FPS. Мінімальний FPS десь в межах 40 кадрів і інколи бувають тяжкі статери. На тих самих епічних налаштуваннях, але з DLSS якість, маємо вже 92 кадри в середньому і 64 по мінімальному. Температури проца відрізняються залежно від DLSS. З увімкненим DLSS проц прогрівся максимум до 66 градусів, а з вимкненим до 77. Відеокарта так само, 59 градусів з DLSS і 64 без нього. В CS 2 лише один тест на звичайних високих налаштуваннях, бо тільки так можна грати в цю гру. Тут FPS завжди скаче, <laughs> бо хто не скаче, той москаль, але чарівний застосунок CapFrameX порахував, що середній FPS був 380 кадрів в цій чудовій грі. Щось вони там роблять час від часу з продуктивністю, тож не факт, що з наступним оновленням не стане гірше. Мінімальний FPS 158 кадрів, і це, в принципі, кіберспортивно навіть. Можна брати участь в змаганнях, якщо є своя тіма і 5 таких ПК. За тест проц розігрівся максимум до 73 градусів, а відеокарта лише до 59. В новій ЗБТ грі від Valve під назвою Deadlock перевіряємо ПК тривалим тестом, адже катки в цій грі тривають вічність. На максимальних налаштуваннях з увімкненим FSR 2 маємо середній FPS 181, а мінімальний 101. За 45 хвилин гри проц розігрівся до рекордних 74 градусів, а відеокарта, як завжди, трималась на рівні 64 градуси максимум. Висновок тут, в принципі, дуже простий. Комп імбовий, якби він тільки так сильно не гудів. От, в принципі, і все. Тобто я вважаю, що комплектуха гарна, але корпус, в якому вона знаходиться, хоч і симпатичний, але ну, він дуже сильно гудить. Просто дуже сильно, так що навіть в навушниках це все чутно, і це з часом просто починає вже тиснути на голову. Тому міняємо корпус, а все інше просто супер.